Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. В студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Основні рішення шістдесят четвертої сесії Української міської ради. Чергове засідання виконавчого комітету. Святковий настрій для учасників АТО. Тетяна Скрипка – працівник з великої літери. Іменини клубу любителів класичної музики. Свято новорічної казки в садочку «Хоровод». шістдесят четверта сесія Української міської ради тривала чотири години. Які ж основні рішення були прийняті, дивіться в нашому першому сюжеті.
В ході шістдесят четвертої сесії Української міської ради секретар міськради Михайло Тупицький озвучив інформацію про дії, направлені на віддалення місця розташування ВКАД від Українки та недопущення проектування очисних споруд Києва на території Української міської ради.
Ми направили звернення до Київської міської державної адміністрації, Київської обласної ради, обласної, районної Обухівської ради щодо питання недопущення будівництва очисних споруд на території Української міської ради, на території золовідвалу. Ми і також додатково ми ще направили лист щодо цього питання до Міністерства екології. Ми отримали відповідь від Міністерства екології та природних ресурсів за підписом міністра Шевченка відносно того, що вони, Міністерство екології та природних ресурсів України, в межах компетенції розглянуло лист Української міської ради щодо надання інформації про проведення державної екологічної експертизи генерального плану міста Києва та його приміської зони та повідомляє, що матеріали стосовно будівництва нових очисних споруд міста Києва на розгляд до міністерства не надходили. Водночас вони повідомляють, що відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку залучення громадськості до обговорення питань щодо прийняття рішень, які можуть впливати на стан довкілля, номер сімсот сімдесят один, проведення громадських слухань є обов'язковим у разі прийняття рішень щодо об'єктів та видів діяльності, які становлять підвищену екологічну небезпеку. Також від Київської обласної ради ми отримали лист за підписом голови ради Бабенка відносно того, що виконавчим апаратом Київської обласної ради розглянуто було звернення щодо прохання включити до порядку денного сесії Київської обласної ради питання щодо недопущення проєктування очисних споруд міста Києва на території Української міської ради. Та вони повідомляють, що відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні вирішення питання про недопущення проєктування очисних споруд міста Києва на території Української міської ради Обухівського району не належить до компетенції Київської обласної ради.
Одночасно з цим зазначає Бабенко про те, що дане питання можливо обговорити з депутатським корпусом Київської обласної ради з метою підготовки відповідного депутатського запиту для подальшого внесення його на сесію.
Що стосується будівництва очисних споруд на території нашого району, ну, це питання розглядали тут на сесії, ви пам'ятаєте, винесли рішення, розглядали на районній сесії. Я почув там повну підтримку заборони будівництва на території нашого Обухівського району цих очисних споруд. Я розмовляв з керівництвом обласної ради ще, мабуть, десь місяця півтора тому назад про, по цим питанням. Він сказав, що при розгляданні питання Київською міською радою про свої плани розвитку до дві тисячі двадцятого року це питання не звучало. Але це ніхто не заспокоївся. Знову винесли це питання і з листом звернулися міська рада в обласну раду. В обласній раді е, при розгляді конфліктних питань, створена для розгляду конфліктних питань між містом Києвом і Київською областю по територіям е, створена комісія. І там її, е, її очолює Сіваков, такий є, да? Депутат е, обласної ради. Він доповідав. Я не почув там, щоб щось прозвучало по очисним спорудам. Тоді я цю інформацію доніс на сесії до членів ради. Сіваков, я думаю, що він теж щось чув по цьому питанню, бо він сказав, підтримав, що треба ці питання піднімати раніше, чим вони будуть прийняті вже на вищому рівні, затверджені як плани. Я думаю, що е, от та відповідь, вона якась така, що відписка трохи від того, від того, від тої проблеми, яка виникне. Але вони мотивують тим, що нігде, ні це питання Київською міською радою ніде не піднімалося, і в ніякі плани воно не включено. Хоча на сайті там, да, Київської е, міської ради є в плані розвитку міста Києва, є це питання. Я думаю, що його не можна залишати і треба, і я теж підключусь до цієї роботи і своє звернення як депутата, тільки його треба сформулювати, до кого ми звернемося від Київської обласної ради, навірно, до Київської міської ради, а від Київської обласної депутатів, так? От. Ми сформулюємо цей запит, і я його підпишу. І я думаю, я одержу підтримку в Київській обласній раді і від всіх депутатів.
Депутати міськради Українки прийняли рішення звернутися до народного депутата Віктора Романюка з проханням допомогти в питанні віддалення ВКАД та недопущення будівництва очисних споруд поряд з Українкою, зокрема зробивши відповідні запити до столичної міськради, районної та обласної рад. Зважаючи, що сьогодні всіх турбує питання, чи буде місто найближчим часом з теплом та світлом, заступник директора Трипільської ТЕС, депутат Київської обласної ради Михайло Міщенко повідомив.
Не працюють енергоблоки, які працювали на вугіллі, працює тільки енергоблок один на навантаженні двісті тридцять — двісті сорок мегаватт на газі. Газ оплачений, він є, два мільйона кубічних метрів ми одержуємо в сутки за добу. Якщо буде потрібно, то буде включений і шостий блок. Місто буде з теплом, і я думаю, що в нас не буде ніяких неприємностей з цим. Є чим працювати, склад обладнання, паливо оплачене, все це в порядку.
По опаленню ми розуміємо, що е, будуть, мабуть, знижені температури теплоносія в зв'язку з економією ресурсів. Ми повинні, мені здається, через наші ЗМІ, ну це і є частиною угоди мерів, економії енергії, звернутися до мешканців. Є дуже простий спосіб економити тепло, тим більше, що <clears throat> зараз встановлені лічильники по всіх будинках, і люди сплачують вже не за квадратні метри, а за реально витрачене тепло. І ми це відчули дуже швидко. Тому елементарний кранік, врізаний в батарею, перше, зменшує плату за тепло, яке люди сплачують. І друге, зменшує використання, що зараз дуже важливо для режимів Трипільської ТЕС. Може навіть в мене була така думка створити якийсь фонд в міській раді, ну, за рахунок міського бюджету, для тих, хто не може купити і врізати, за, за допомогою нашого підприємства поврізати в таких будин... в таких квартирах ці регулюючі краніки. Бо люди зараз як регулюють тепло? Якщо в квартирі жарко, да, вони відкривають балкони і форточки. І це, вони все одно за це платять зараз. Раніше то вони не платили, а зараз то платять. А купити якісь регулюючі пристрої, ну, інколи просто фізично немає грошей.
Подібні рішення можуть бути прийняті лише після затвердження бюджету. Також міський голова озвучив ще одну власну пропозицію.
Щоб Міненерго Включила инвестиционную составляющую в тариф и за эти деньги построила резервные котлы на территориях электростанций, которые во время остановки могли бы греть воду для отопления, ну, если даст Бог, горячего водоснабжения.
Адже для опалення Українки за відсутності вугілля та за наявності газу останнього потрібно не так вже й багато, аби місто залишалось з теплом. Також на сесії розглянули питання часткового відключення вуличного освітлення. Рішення ще не прийняте. Заслухано звіти профільних заступників міського голови та керуючої справами виконкому, а також розглянуто питання щодо надбавок та преміювання їхньої роботи, що регулюється нормативно-правовими актами. Депутати Української міської ради одноголосно підтримали рішення про встановлення пільг на оплату житлово-комунальних послуг учасникам антитерористичної операції та членам їхніх родин, членам сімей загиблих та померлих учасників А Т О.
Серед нас тут знають, скільки сьогодні знаходиться наших жителів міста в зоні АТО, які нас захищають, і ми розуміємо те, що ми їм маємо за це дякувати і робити все для того, щоб їм, їм сім'ям жилося простіше, жилося краще. Тому нами, міським головою, було внесена пропозиція про те, щоб підтримати цих людей і <clears throat> допомогти їм зменшити свої витрати, а саме в частині оплати житлово-комунальних послуг. На сьогоднішній день є зміни до законодавства України, які прирівнюють учасників АТО до учасників війни і бойових дій, які передбачають знижку за комунальні послуги в розмірі сімдесят п'ять відсотків. Залишається ще двадцять п'ять відсотків, які на, е, повинні сплачувати самі люди. Тому ми для себе прийняли таке рішення, і громада прийняла таке рішення, що ці люди мають взагалі не сплачувати за комунальні послуги, а саме за теплопостачання, водопостачання, квартплату. Тому ми вносимо пропозицію при формуванні бюджету передбачити у нашому бюджеті кошти на компенсацію витрат за житлово-комунальні послуги. Яка це буде сума, сьогодні ніхто не може сказати, тому що невідомо, чи в державному бюджеті будуть передбачені ті кошти, які передбачаються на надання цих пільг. Якщо їх не буде, ми це будемо передбачувати в своєму бюджеті.
Також рішенням депутатів в Українській міській раді починає працювати електронна програма реєстрації дітей до дошкільних навчальних закладів міста. У ході засідання також розглянуто питання відповідного маркування товарів російського походження в торговельних закладах Українки та села Плюти. Засідання шістдесят четвертої сесії виявилось непростим. Окрім депутатів та запрошених, було присутньо багато представників громади. Завітав навіть правий сектор з Обухова. Докладніше про розгляд питань дивіться в наступних випусках новин. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
На черговому засіданні виконавчого комітету Української міської ради побувала і наша знімальна група. Усі подробиці в сюжеті.
На засіданні була озвучена інформація про стан роботи зі зверненнями громадян, виконання рішень виконавчого комітету, розпоряджень міського голови та про міські заходи до новорічних і різдвяних свят. Зокрема, зазначено, що дев'ятнадцятого грудня на День Святого Миколая засяяла вогнями головна ялинка міста. Цю традицію підтримують і наступного року. Близько тисячі дітей відвідали виставу «Лускунчик», яку представив в Палаці культури «Енергетик» театр «Вільний простір». двадцять четвертого грудня за сприяння виконавчого комітету Української міської ради для дітей міста організували безкоштовну поїздку на новорічний захід, що відбувся при Київській обласній державній адміністрації.
тридцять дітей від нашого міста відвідала ялинку безкоштовно, їх відвезли і привезли назад, діти також дуже задоволені. Також хочу вас повідомити, що за сприяння виконавчого комітету, міського голови і всіх нас було, ми долучилися до спільного проєкту з благодійним фондом, зараз назву не пригадаю, але це не наш благодійний фонд, щодо допомоги сім'ям, які, ну, батько в яких загинув в зоні АТО. У нас є така сім'я, це Підлубний, і ми маму з дитинкою також привезли в цирк, назад відвезли, це все на безкоштовній основі. Тому ми беремо участь і в таких і благодійних акціях. Зараз відбуваються звітні концерти при музичній школі мистецтв. Зараз відбуваються новорічні ранки в наших клубах розвитку. Це і «Смайлик», з яким ми співпрацюємо також, і при Палаці культури «Островочок». Тобто плідна співпраця виконавчого комітету, громадських організацій, центрів розвитку дитини спрямована на те, щоб діти відвідували новорічні ранки, брали в них участь, тому що це зручно, коли це поруч, не треба їхати в Київ.
У рамках новорічно-різдвяних заходів Українка цьогоріч взяла участь у фестивалі Святого Миколая.
І якраз в цьому році ми взяли участь, вперше якраз в цьому фестивалі. Дякуємо родинному колу за, вони взяли на себе організацію. Сказали, що будуть до кінця грудня будуть визначені переможці. Маємо надію, що і цей раз ми отримали якийсь призовий фонд. Поки нам це вдавалося. Але е, все-таки ми отримали, отримали вже свій бонус. Е, відбувся урок добра в загальноосвітній школі номер два. І сам Святий Миколай з головної резиденції України, з Києва, відвідав загальноосвітню школу номер два. А наша команда, яка представляла наше місто на чолі з нашим депутатом Олесею Лужецькою, відвідали урок добра, на якому була присутня жінка президента України Петра Порошенка.
Під час канікул гуртки та секції в місті не закриватимуться, наголосила Оксана Кирилюк.
В, в Палаці культури на кожні вихідні відбувається, до речі, запрошую, дуже гарний захід, це показ художніх фільмів на англійській мові. Хочу сказати, що організатори клубу, тобто наша бібліотека, вони дивляться, якщо ви прийшли, якщо в залі багато дітей, то вони адаптують цей фільм під дітей. Якщо прийшли дорослі, то вони демонструють дорослий фільм на англійській мові, ну і внизу йдуть субтитри на українській. Дуже багато вже прихильників. Ми думаємо, що, мабуть, нам вже скоро прийдеться це десь переносити чи в лекційний, чи в, в глядацький зал, тому що, тому що глядачів побільшає.
Зважаючи на наближення новорічно-різдвяних свят, перший заступник міського голови Українки Володимир Луценко озвучив питання додаткових заходів безпеки та дотримання громадського спокою в місті.
Всі ви на руках маєте проект рішення щодо е, цього питання. В чому суть питання? В тому, що ми намагаємося якимсь чином обмежити використання феєрверків петард у нашому місті і заборонити торговлю, і обмежити їх використання, тому що сама ситуація в країні, вона трохи збуджує людей, додаткові якісь отакі дії, вони визивають страх у людей, тому було прийнято рішення, було прийнято, да, пропозиція прийняти рішення, яке обмежить використання і продажу вибухових таких пристроїв на території міста Українка.
Хто за те, щоб затвердити? Проти? Утримався. Дякую.
Також на засіданні виконавчого комітету розглянуто питання квартобліку, торгівлі, комунального господарства, будівництва та архітектури. Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дні-Про.
Традиційно склалось, що Новий рік – святкова пора, проте не всі мають змогу її відчути сповна, особливо наші воїни, які перебувають в зоні проведення АТО. Тому, аби хоча б трошки прикрасити їх будні та подарувати трішки святкового настрою, Українська міська рада готує подарунки учасникам АТО. В приміщенні Української міської ради при виконавчому комітеті працює штаб допомоги воїнам АТО.
З ініціативи міського голови Павла Козирєва ми організували подаруночки, такі вітання від імені громади, від міського голови, від всіх наших людей, вітання з Новим роком. Я думаю, що те, що ми їм передаємо, якось приблизить їх до домашнього затишку, і все-таки вони зможуть відчути святковий настрій.
Працівники міськради підготували для учасників АТО невеликі подарунки з кавою, солодощами, кондитерськими та м'ясними виробами, а також зі святковими листівками, які зроблені дитячими рученятами, щоб хоча б якось допомогти бійцям відчути святковий настрій. За словами Оксани Кирилюк, такі посилки формуються і далі.
В рамках цього штабу відбувається допомога в наступних напрямках. Це збір коштів на допомогу воїнам, також збір теплих речей. Зараз зима на вулиці, і наші воїни потребують теплої одежі, тому ми звертаємося до небайдужих мешканців міста. Якщо є теплі речі, носки, светри, будь ласка, приносьте. Зараз і воїни наші потребують вітамінів, тому якщо є можливість в цьому напрямку допомогти, теж будемо раді.
Адже антитерористична операція триває, а з настанням зими перебувати на сході України в умовах бойових дій стало ще важче. Лариса Діденко, Марк Олков, телеканал Дніпро. Вона приходить на роботу за будь-якої погоди, аби забезпечити для інших зручність, комфорт і красу. Мова йде про працівника підприємства «Садиба» Тетяну Скрипку. Тетяна Анатоліївна Скрипка працює в підприємстві «Садиба» з дві тисячі третього року. Вона прибирає прибудинкові території та місця загального користування біля найдовшого будинку в місті, що на вулиці Сосновій та на проспекті Дніпровському, двадцять три. Робочий день жінки розпочинається тоді, коли більшість громадян ще відпочиває. До своєї роботи пані Тетяна ставиться дуже відповідально, виконує її старанно та сумлінно, за що і отримує подяки від мешканців будинків. Доброзичлива й турботлива мама двох дорослих дітей, у вільний час Тетяна Анатоліївна полюбляє займатися квітникарством. Клуб любителів класичної музики уже три роки працює в Українці. Проте назву клуб отримав лише зараз. Як же назвали своє дітище завсідники та організатори клубу, дізнайтесь із сюжету. Зустріч любителів класичної музики, яка традиційно проходить в приміщенні міської бібліотеки, цього разу була надзвичайно насиченою і цікавою, адже її приурочили кільком подіям. Але про все по порядку. Основною темою заходу стала ансамблева музика. Організатори клубу Ірина Косянчук та Ірина Бутакова підготували та розповіли присутнім історію її походження та різновиди. І, як завжди, порадували прихильників чудовим виконанням ансамблевих творів. Приємний подарунок зробили учні та викладачі школи мистецтв, які виконали відомі мелодії.
У ході зустрічі присутні привітали відомого в Українці художника Сергія Нестерова, який нещодавно відзначив свій ювілей, а також усі разом визначилися з назвою клубу. Тож тепер клуб любителів класичної музики називається «Натхнення». Лариса Діденко, Микола Коріний, телеканал Дніпро. Новий рік – довгоочікувана, яскрава та незабутня казка. Напередодні свята в садочку «Хоровод» організували яскраве та видовищне дійство.
Діти групи «Віночок» дошкільного навчального закладу «Хоровод» перебували в очікуванні новорічного дійства, та разом з працівниками садочка вони стали активними його учасниками.
Гарно так ялинка сяє, з Новим роком всіх вітає. Придивіться до ялинки, на гілках блищать сніжинки. У ялинки ні на свято сяють усмішки дітей. Гарно, весело, завзято ми вітаємо гостей.
На свято прибув цар тридесятої держави, з яким малята водили хороводи та співали пісні. Але як діти не намагалися допомогти царю запалити вогники на ялинці, нічого в них не виходило, тому запросили гномиків з чарівними ліхтариками, щоб ті допомогли. Чимало зусиль було докладено до того, щоб створити справжню новорічну казку, сповнену веселощів та доброго настрою. Діти традиційно співали пісні, декламували вірші, танцювали.
Вітерець кружляє, власна радість для діток.
Та чи може новорічне свято бути яскравим без головного персонажа – Діда Мороза?
Ой, мороз, ти нас не мороз, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися. Ой, ялинка зелененька, ти була така маленька, в лісі темному, холодному росла. Ми ялиночку зустріли і в садочок запросили. Вона свято нам і казку принесла. Snowflake, snowflake, little snowflake, little snowflake, fall, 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 fall.
Новорічне дійство видалося теплим та дружнім. Навіть Баба Яга, що завітала на гостину, виявилася зовсім не страшною, а веселою. Глядачі аплодували учасникам святкового заходу, визнаючи їхню акторську майстерність. А нагородою для малят стали подарунки від Діда Мороза. Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дні-Про.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Бажаю вам добра та натхнення. Нехай вам щастить.